80-й сезон для обласного музично-драматичного театру видався не лише ювілейним, він був насиченим та плідним. Вдалося втілити багато ідей, відкрити нові таланти та нові горизонти. З Івано-Франківського фестивалю театр імені Михайла Старицького привіз три нагороди.
Не суть, напевно, важливо, хто що привіз, а важливо є те, як роботу театру оцінило загально зовсім інша публіка. Робота театру оцінена доволі позитивно, театром задоволені, театр хочуть бачити в Україні на гастролях, театр зацікавив цих людей і говорилося про те, що все-таки в майбутньому, можливо, наші справи підуть ще краще.
Театр в боргу перед глядачами не залишився, зауважує художній керівник. Роботу змогли оцінити і дорослі, і малі. Багато цікавого відбулося за лаштунками, все найкраще змогли продемонструвати на сцені. І це лише початок нової сторінки в історії театру.
Оце той імпульс, який на майбутнє, я думаю, виведе наш театр не тільки до академічного, а думаю, що виведе до одного з найкращих театрів України. <laughs>
80-й сезон був зірковим для молодих акторів. Керівництво театру зробило ставку на нові таланти, останні довіру виправдовують.
Каждый театр – это живой организм. И, естественно, вот наше руководство, наши старшие коллеги – это, наверное, как бы самые главные жизненные органы, без которых в любом случае театр не может существовать. Ну а мы, молодежь, это, наверное, пульс театра со своим темпоритмом, со своей жизненной энергией, со своей духовной энергией.
Ювілейний сезон був визначний не лише датою. Головний режисер зауважує, найголовніше те, що роботу оцінили глядачі. На сцені театру відбулося 7 прем'єр. У новому сезоні на глядачів чекають нові вистави та жанри.
Зараз, звичайно, ми звернули увагу на те, що комедійним матеріалом ми вже, власне, наситили публіку, вже можна звернути увагу на речі більш такі серйозніші, драматичні, трагедійні. Це, що я говорив, в новому сезоні ми вам подаруємо одну, дві, три такі вистави.
У 81-му сезоні варто чекати сучасних постановок та робіт відомих режисерів України. Дивуватиме і музична складова репертуару. Та деталі режисери поки що тримають у секреті. Залишилося лише дочекатися. Олексій Єленков, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.